Ви мрієте про професію, яка завжди в попиті. Професію, що поєднує в собі майстерність, сучасні технології та можливість гідного заробітку. Наш навчальний заклад запрошує вас здобути одну з найперспективних спеціальностей – електрогазозварник. Наші майстри та викладачі – це досвідчені професіонали, які допоможуть вам опанувати всі тонкощі цієї професії. Ми створюємо комфортні умови для навчання та всебічної підтримки наших студентів. Ми пишаємося нашими студентами та випускниками, які досягають успіху в професії. Їхня майстерність, старанність і знання – це результат якісного навчання. Приєднуйтесь до нашої великої родини профтехосвіти. Оберіть професію електрогазозварника, і ви здобудете стабільність, гідний заробіток і впевненість у майбутньому. Дізнайтеся більше про умови вступу та починайте свій шлях до успіху разом із нами. Чекаємо саме на вас. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – це професія для тих, хто захоплюється автомобілями та мріє зробити їхнє обслуговування своєю справою життя. Наш навчальний заклад готує висококваліфікованих фахівців, які вміють ремонтувати, діагностувати і обслуговувати автомобілі будь-якої складності. Ми пропонуємо сучасну матеріально-технічну базу, досвідчених викладачів та реальні практичні навички. Завдяки цьому наші випускники завжди мають конкурентні переваги на ринку праці. Обираючи нашу професію, ви відкриваєте для себе перспективи роботи в автосервісах, дилерських центрах та навіть створення власного бізнесу. Запрошуємо вас приєднатися до нашої великої професійної родини та розпочати шлях до успішної кар'єри. Вітаємо вас! Ми представляємо професію, яка формує вигляд сучасних міст і зберігає архітектурну спадщину. Будівельник – це більше, ніж просто робота. Це творчість, майстерність і точність у кожному русі. Наш навчальний заклад готує висококваліфікованих фахівців, які вміють виконувати всі етапи будівельних робіт. Штукатур створює ідеально рівні поверхні, які стають основою для будь-яких дизайнерських рішень. Лицювальник-плиточник перетворює ванні кімнати, кухні й інші приміщення на естетично довершені простори.
Реставратор декоративних штукатурок та ліпних виробів повертає будівлям їхній історичний вигляд, даруючи друге життя унікальним елементам. А монтажник гіпсокартонових конструкцій створює сучасні рішення для комфортного і функціонального житла. Наші студенти опановують усі ці навички завдяки практичному навчанню, досвіду викладачів і сучасним технологіям. Ми віримо, що професія будівельника – це майбутнє. Пишаємося, що допомагаємо створювати красу та зручність у кожному домі. Приєднуйтесь до нас і станьте частиною великої будівельної родини.